Серед пшеничних ланів, серед блакитних озер та річок, серед пахощів квітів, щебету птахів, таємничості лісів та величі гір жила була чарівна дівчина на ім'я Україна. Вона була щедрою, доброю, мудрою та скромною і дуже багатою на таланти. Вишивала, писала вірші, вирощувала квіти, частувала гостей своїми національними стравами, бо була гостинною і добродушною. А прикрасою дівчинки були її милозвучна мова і пісня.
Я живу в такім чудовім краю, де ліси, гори і моря, там птахи у небесах літають і рясніють у полях жита. Там птахи у небесах літають і рясніють у полях жита.
Хоч і жила дівчинка скромно, не купалася в розкошах, однак була дуже щасливою, бо поруч із нею були чудові люди, працьовиті, вірні, талановиті та щедрі душею українці, які понад усе шанували та берегли її звичаї і традиції.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Десь він гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Та одного разу, коли солодкий сон охопив усе навколо, зло завітало до України. Непроханий гість, змій велетень, почав руйнувати будинок дівчини і все, що було на його шляху.
Ага, я знищу тебе. Навіщо ти усе руйнуєш? Що я тобі поганого зробила? Не розумію.
Ха-ха-ха, я хочу володарювати над тобою. Тебе тут просто не повинно бути. Це все буде моє. Ха-ха-ха. Готуйся, я повернусь. Ха-ха-ха.
Ой, лишенько, як же мені бути? Що робити? Як подолати цього лютого ворога?
Не журися, моя хороша, ти вистоїш, ти переможеш, адже ти не одна, з тобою всі ті, кого ти так щиро любиш, і ті, які люблять тебе понад усе на світі. Україно, з тобою твої символи, обереги, жовто-блакитний стяг, тризуб і величний гімн. Пам'ятай, змій дуже боїться цих оберегів. Як тільки він доторкнеться до них, відразу втрачає усю свою силу. Тримайся, з тобою правда, з тобою сила, з тобою воля, з тобою Бог.
Який віщий сон! І справді, я сильна, у мене вийде перемогти ворога, адже я не одна.
Ми тобі допоможемо, Україно.
Ми все подолаємо. Ворог цей прийшов зі злом.
Ми знаємо, як його перемогти. Добро завжди перемагає зло.
Геть з дороги! Хто ви такі? І чого варті проти мене?
Ха-ха-ха!
І не подумаємо.
За нами правда.
За нами воля. З нами Бог.
Слава Україні!
Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Дякую вам, мої вірні та мужні друзі, захисники. Яка я щаслива, що ви у мене є. Обіцяю, ми відродимо усе те, що зруйнував ворог, і розквітне наша велична земля щастям на довгі і мирні роки. Боже, Допоможи!
Боже великий єдиний, на Україну храни, волі світу промінням ти її осіни.